Як залишитись в США після U four U? Українці та їхні родини отримують гуманітарний пароль для в'їзду в США і право для подальшої легалізації після приїзду в Штати. Гуманітарний пароль – це не віза, не В Н Ж, це тимчасовий статус для тимчасового перебування в Америці. На підставі паролю ви маєте право отримати статус T P S – Temporary Protected Status, що означає статус тимчасового захисту. T P S надає вам право легально проживати в Америці з правом на роботу та надає можливість вільно в'їжджати та виїжджати з країни. Згодом, після того, як ви пройдете всі етапи отримання статусу захисту, ви можете зробити модифікацію статусу, що означає зміну статусу, не виїжджаючи з країни. Найкращим варіантом на сьогодні є паралельне отримання T P S з подачею петиції по мотивам роботи або за мотивами сім'ї. Даний варіант легалізації дозволить вам підтримувати легальний статус перебування в США і в майбутньому надає право для оформлення грін-карт. Гарними варіантами переїзду в США після U four U також є воз'єднання сім'ї через родичів громадян США або родичів США шляхом написання петицій для вашого приєднання, що є одним із найбільш важливих етапів для отримання візи та грін-карти. У цьому варіанті переїзду процес може зайняти від трьох до шести місяців очікування візи та від п'яти та навіть від десяти років очікування грін-карти. Робоча віза. Цей варіант є альтернативним, якщо у вас немає родичів на території Америки. У більшості категорій робочої імміграції вимагається пряма участь роботодавця і подачі петицій від нього особисто. Це візи E B два, магістри та E B три для бакалаврів і нижчого рівня освіти. Якщо ви хочете подати петиції самостійно, то вам слід розглянути візи E B один та E B два. Третя програма Work and Travel U S A. Ви можете самостійно знайти роботодавця через знайомих чи через інтернет і поїхати в будь-яке місце, яке вам подобається. Для участі в цьому варіанті програми Work and Travel необхідно надати запрошення від роботодавця з Америки Job Offer за три місяці до вильоту. Якщо ви маєте питання по програмам переїзду до США або з питань легалізації в США, звертайтесь до відділу міжнародної міграції юридичної компанії "Приходько та Партнери" за номером, який вказано в описі під відео.